Всім привіт! Принесли Т2. Ось такий ось. Кажуть, не світиться, не працює. Табло не світиться, не працює. Розібрав. От це блок живлення від нього. Чому розібрав? Бо блок живлення показує більше 5 вольт, ну як 5,3, там, ну як воно повинно бути. Зараз покажу. От його штекер. Він показує, як потрібно. Так, от я тримаю. От. 5,26. Отлично. Ну, казалось бы, все працює, блок живлення. Пішов сюди дивитися, що ж тут не працює. Візуально все гаразд. Під'єдную блок живлення в роз'єм і міряю тут на клемах. Вже 2, ну, 2,5, можна так сказати. Думаю, щось не так. Переміряв тут, короткого тут немає. Взяв лампочку таку. Під'єдную до блока живлення. Лампочка не горить. Ну, воно та й не повинна горіти, але спіраль повинна там трошки так видно, що вона нагрівається. Міряю, тож теж 2,5 падає. Є у мене контрольний блок живлення на 5 вольт, так само на 2 ампери. Під'єдную сюди, нагрівається спіраль, тримає свої. Ну, звісно, там трошки падає, ну 5 вольт є. Ось і все. Можна сказати, не треба було і розбирати. <laughs> Ну, я тут пиляку цей кісточкою чи-чи-чи-чи пройшовся. Тут все красиво, все нормально. Нічого тут. Є у мене такий перехідник, під'єднав своє блок живлення. Загорілось табло, все нормально. Тобто треба дивитися, що в блокі живлення. Вскрив блок живлення. Що перше бросається в очі, це отакий от конденсатор. Вихідний вже. Така проста схема. Не дуже. Так. Зараз подивимося, що до чого. Я його випаяв, отакий він красивий, цей конденсатор 10 вольт, 1000 мікрофарад.
Раді цікавості ми його перевіримо. Іть. Так, подивимося, що він нам скаже. Так, нагадує, це 1000 мікрофарад 10 вольт. Ну, так от. Знайшов на 16. 1000 мікрофарад на 16 вольт. Він трошки більше. Але гадаю, що він влізе. Зараз його протестую. Так, після заміни. От конденсатор вже новий стоїть. Ну, як новий, беушний, ну. Перевіряємо лампочкою. Бачите, трохи починає нагріватися спіралька. А до цього не нагрівалася. А так от. Бачите, вже і Т2 працює. Т2 навіть працює. Ну, не завжди так виходить, що заміна одного конденсатора що здає. Іноді простіше купити новий такий блок живлення і так от не морочить собі голову. Але бачите, що воно спочатку, ну, не спочатку, воно завжди, ну, показувало 5,2. Тобто треба завжди перевіряти на навантаженні. Такий швидкий ремонт. Ще треба дивитися, від чого він здувся. Від того, що він такий гарний був, чи ще якісь фактори йому допомогли. Ну, якось так. Такий от конденсатор він красивенький. Або якість, або, може, він не витримав. Не знаю. Якось так.